Медитація відпущення старого та активація внутрішнього світла. Зустріч затемнення 7 вересня. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий повільний вдих і м'який видих. Ще раз вдихай світло, а на видиху відпускай напруження. Відчуй, як тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, що з твоїх стоп ростуть корені глибоко в землю і надійно тримають тебе. Земля підтримує тебе, зберігає твою енергію. Перенеси увагу на серце. Уяви, що з серця розширюється золотий промінь світла, наповнюючи груди. Це світло несе любов, мудрість і ясність. Відчуй, як енергія затемнення готує тебе відпустити те, що більше не служить тобі. Вдихай це світло у будь-яку напругу, тривогу чи страх. Ти можеш уявити, де ти відчуваєш це в своєму тілі. І на видиху відпускай їх у світло. Уяви місячне затемнення як м'яку світлу кулю. Світло з кулі підсвічує все, що ти готова залишити. Старі моделі, обмеження, емоційний вантаж. Уяви, як це все піднімається з тіла і розчиняється у світлі. Відчуй, як енергія стає легшою, вільною та відкритою.
Уяви промінь світла від вищого Я, що з'єднується з твоїм третім оком. І запитай: моє вище Я, який посил мені потрібен під час цього затемнення? І зараз просто слухай. Можуть прийти якісь образи, слова, відчуття або тиша. Дозволь мудрості заповнити твоє тіло, серце і розум. Відчуй ясність, внутрішнє знання та впевненість. Уяви, що твоє тіло світиться золотим світлом. Воно повністю поєднане з вищим Я. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй баланс між відпущенням і оновленням. Коли будеш готова, повільно рухай пальцями рук і ніг. Відчуй тіло. Відкрий очі. Неси це світло, ясність і оновлену енергію в наступні дні після затемнення. Повторюй цю медитацію протягом 3-5 днів навколо затемнення, щоб глибше інтегрувати нову енергію та отримати інсайти. Дякую.